Всім привіт, вас вітає Core Community. А зараз ми розберемося три найбільш прибуткових методи заробітка. Ми переходимо до першого методу заробітка. Це реферальні програми від різних бірж. Тут можна дуже багато заробити, якщо в тебе є багато друзів або в тебе є багато людей, які готові пройти тобі верифікацію. Суть заробітка така. Ви заходите на біржу, на прикладі будемо дивитись біржі OKX. Заходите, наприклад, в реферал, тобто реферальні програми, і дивитесь умови отримання реферальних нагород. Як це працює, тут все описано. Суть яка? Ви, наприклад, на цій біржі реєструєте друзів, вони проходять певну верифікацію, і ви отримуєте коробку, з якої випадає певна кількість монет або будь-чого іншого. Це може бути біткоін, ефіріум, Dogecoin, Shiba, DOT та інші нагороди. Це можуть бути нагороди до 10 тисяч доларів. Ви отримуєте нагороди і ваш друг отримує нагороди. І так можна необмежену кількість разів робити на будь-який аккаунт. Тобто тут на цій біржі немає обмежень. Основна проблема в тому, що потрібно бути новим клієнтом, щоб отримати цю нагороду. Зараз ми переходимо до другого методу заробітка. Це, як ви побачили, це P2P. Або, іншим словом, можна крутити Binance.
Гелікоптер, гелікоптер.
Хто розбирається, хто знає, той розуміє, що тут можна заробити від 1% до 8 тисяч відсотків.
Вы видите этот баланс? Это 20 евро, пацаны.
A few moments later.
А начиналось так красиво, как у Шекспира, нас уносило с тобой. И мы вдвоем против целого мира, я так улыбалась, возвращаясь домой.
Ви, наприклад, купили на Binance долар по 39,94, 93 і хочете продати його дорожче, наприклад, по 41. То ви можете або на Binance створити ордер по 41 на Монобанк, але навряд чи його хто купить, бо він буде геть в самому низі. Або продати на Приватбанк, ПУМБ або на будь-який інший банк за 40,09. Або перекинути на іншу біржу, наприклад, на WhiteBit, там завжди хороші курси, але розраховуйте, що там буде комісія 0,8 долара, і це вам дуже може зменшити прибуток. Переходимо на WhiteBit, продаємо 1000 доларів за 40 тисяч 180 гривень. А тепер, якщо просто перейти до цифр.
Так, зараз ми будемо розбиратись. Третій метод заробітка – це арбітраж. Саме складний метод заробітка, який є, але найбільш прибутковий через те, що там дуже добре можна заробити, але потрібно дуже багато часу, щоб отримати хоча б щось. Ну, просто щоб навчитися. Наприклад, ми будемо дивитись по звичайному, без всяких платних програм, платних сайтів на cryptorank.io. Вибираємо, наприклад, растущі і дивимося, що нам потрібно, що нам таке нормальне. Давайте Aptos. Беремо арбітраж. Тут вже в нас варіантів побільше. І тут ми бачимо, що ціна на BitOne 6.35, на Binance 6.78, тобто спред в нас буде 6%. Тут можна шукати, розбиратися і продавати. Зараз ми це перевіримо. Big One і дивимося, що тут справді пише ціна 6.35, але якщо ми подивимося на стакан, тобто, наприклад, нам потрібно, наприклад, 100 монет. Це 640 доларів, без проблем. 640 доларів, але ми не купимо їх по 6,4, а ми купимо стільки, 685 доларів. Тобто на цьому вже наша зв'язка буде не актуальна, тому що ми підемо в мінус, тому що тут ми купимо за 685, продамо тут за 670, тобто взагалі прибутку в нас не буде. Тому потрібно шукати різні методи, і тут дуже багато часу потрібно приділяти тому, чи можна буде завести цю валюту, вивести. А з вами була Core Community, ви можете приєднатися до нас в телеграм-каналі і дізнаватися різні методи заробітку. Також у нас є канали по IT, по дизайну, просто атмосфера, наш TikTok, наш Instagram. Приєднуйтесь, всі посилання будуть в описі.